Не знаю.
Добре. Шановні друзі, я попрошу хвилинку уваги, оскільки трошки завчасно включили світло. Справа в тім, що до нас на свято приїхав продюсер цього фільму VolodymyrFilippov. Ваші оплески. А також виконавець головної ролі Дмитро Лінартович, я запрошую вас, ну, мабуть, піднятися на сцену, все-таки люди вас чекали і чекали цієї зустрічі з вами. Прошу.
Ми зараз поставимо по два стільця і зі
Да, и Олега Валуйского еще позовите.
І Олег Валуйський, співпродюсер фільму, прошу також піднятися.
Давай проходимо стілець і столик поставимо. Там є три стільця. Зараз гарно столик там ще. Даруйте, ми зробимо таку перестановку легку, щоб було теж комфортно і спілкуватись. Я, власне, краще, напевно, буде розмова, бо ще раз Володимир Ігорович Філіппов, за рахунок цього фільму ми маємо змогу дивитись кіно. Якщо якісь є запитання, то задавайте, будь ласка. Безпосередньо, що виникає після фільму?
Во-первых, рад вас всех видеть. Большое вам спасибо за то, что пришли и посмотрели наш фильм. Мы долго шли к вам. 4 года делался фильм. И, в общем-то, мы рады, что сегодня мы здесь и можем непосредственно общаться с нашим зрителем. К сожалению, Михаил Герасимович вчера приболел, но он вам всем передавал наилучшие пожелания, низкий поклон и попросил, как всегда, сказать об одном, что фильм сделан за формулой «мы для нас и про себя». Такова его была мысль, и он ее попытался так реализовать на экране. Я думаю, что у него получилось. Давайте передадим ему аплодисменты от вас. Дякую. И с нами приехал еще мой коллега Олег Валуйсков. Он крайне редко с нами приезжает, но вот в скором времени он поедет в Нью-Йорк представлять фильм на кинофестивале в США. А почему он приехал именно сюда? Потому что он, оказывается, своими корнями из вашего родного города. Его дедушка жил здесь.
Я вас щиро вітаю. Мені дуже приємно, що прем'єра нашого фільму в місті Прилуки відбувається, точніше вже відбулася. Приємно мені тому, що моя бабуся, вона народилася в місті Прилуки, а моя прабабця і прадід, вони жили тут. Вони не були українцями, вони були сербами, але це, може, така вже історія нашої України, що люди різних націй проживають на нашій землі, і вони мігрують, як герой нашого фільму. І тому, коли ми починали цей проєкт, він сподобався саме тим, що доля людини, котра була, ну, про котру розповідає наш фільм, вона була автобіографічною. Тобто вона не видумана, це яскрава історія нашого співвітчизника, котрий народився в Чернечому Яру і пройшов такий дуже тяжкий, але яскравий життєвий шлях, котрий, як ми бачимо, не зламав цю людину. І тому я гадаю, що це повинно стати прикладом. Як робився фільм? Напевно, ви, може, знаєте, що 4 роки це було наполегливої праці, не тому, що так вже там скрупульозно ми працювали над кожним кадром, а тому, що були певні проблеми із фінансуванням, і з можливістю зробити цей фільм. Бо, як ви розумієте, в цьому фільмі задіяні тільки українські актори. Цей фільм зроблений тільки на українській виробничій базі. Тобто всі роботи пов'язані з плівкою і проявкою.